Цього року на Черкащині очікують рекордно високий урожай зернових. Таким чином, аграрії області готуються зробити вагомий внесок у святкування 60-ї річниці від дня народження області.
Очікується урожай у цьому році взагалі зернових і зернобобових культур, в який входить і кукуруза, на рівні 3,7-3,8 мільйонів тонн, що буде, так скажемо, рекордною урожайністю за часи створення навіть Черкащини.
Кукурудза була й залишається однією із стратегічних культур регіону. Вона йде як на експорт, так і внутрішні потреби. Це головна складова в раціоні тваринництва.
Як ви знаєте, Черкащина в галузі тваринництва є і з одним із найбільш розвинутих регіонів області. Це і молочне скотарство, це і птахівництво, яке у нас в області доволі на солідній основі стоїть, це і свині. І продається кукурудза, звичайно, і за межі як регіону, так і держави.
Втім, сільгосптоваровиробників тривожить те, що значна частина цієї культури ще й досі знаходиться в полі.
Кукуруза в цьому році у нас клин складає 347 тисяч гектарів до збирання. Кукуруза виросла непогано. Ми очікуємо середню урожайність, звичайно, прогнози це так справа невдячні, але я так рахую, що не менше 75 центнерів з гектара дасть.
Вся проблема в тому, що дощі не припиняються навіть у сезон бабиного літа. Вони постійно заважають роботі в полі. Вологість зерна зростає, а отже збільшуються затрати на його сушку. Ускладнюється робота комбайнерів, водіїв, трактористів.
Важко по калюжах возити, по полю важко возити, трактора нагрузка сильно велика на них. Тільки сонечко чи одразу виїжджаємо в поле. Пробуємо по чуть-чуть, по чуть-чуть, але все одно пробуємо, возимо.
Давно не пам'ятаєте такого дощового збору врожаю?
Так, звісно, давно. В тому году швидше убрали, в цьому году, звісно, задержка.
Чаще набагато, ніж по сухому, звісно. Ну а що ж приходиться возити, тому що треба убирати його. Можемо і з'їхати, і застряти.
Застряд, да.
Ну, ми будемо так старатися, щоб такого не було. Тому що діти маленькі.
Тільки пішла робота, опять мішає, заважає, не дає доробити роботу. Ну, стараємося, щоб хоч трохи вспіти до дощів, щоб менше намокло, щоб хоч що-небудь зібрати. З 8 до 24.
А коли будете відсипатися?
Відсипати зима буде, треба врожай зібрати.
Дійсно, на цей час метеорологи констатують значно більшу кількість опадів, аніж торік. Кажуть, на Черкащині за кінець літа та половину осені дощів випало значно більше норми. Тому професія механізатора цього року стала ще більше відповідальною.
Питання дощів досить актуальне для Черкаської області, адже Черкащина знаходиться в зоні нестійкого зволоження ґрунту. І в останні роки досить частими і надокучливо набридати почали засухи. Так і в цьому році до середини серпня на Черкащині панувала засуха. З 26 серпня погоду області почали формувати активні циклони та їх атмосферні фронти, що переміщувалися з заходу та півдня. З початку місяця дощі набридають практично щодня. З початку сезону дощів, 26 серпня на сьогодні, опадів в області випало в деяких районах уже до 2,5 місячних норми. Це забагато для цього періоду.
Крім того, що влітку випало забагато дощів, вони не припиняють лити й досі, а це шкодить багатьом культурам. Значно втратив у якості соняшник, зменшується цукристість буряка. Чимало залишилось у полі картоплі. Що ж до кукурудзи, то на її якість дощі впливають менше. Збір качанистої може тривати аж до морозів.
Дощі та перезволоження ґрунту не тільки заважають проводити сівбу озимини, недосіяні значні площі озимого ріпаку під врожай майбутнього року, але й практично не проводять збиральні роботи.
У стовп села Руська Поляна встигли зібрати більшу половину збіжжя. Завершити в цілому комплекс осінньо-польових робіт не вдається через постійні дощі.
Взагалі цей рік видався дуже складний, тому що практично ціле літо не було дощу. І починаючи з 30 серпня і майже по 1 жовтня безперервно йшов дощ.
От і зараз ми стали свідками, як довелось припинити роботу комбайнів через непогоду. Вологість зерна перевищує допустиму норму, транспорт пробуксовує.
А якраз всі знають, що в аграрії вересень місяць – це місяць збору врожаю, збір соняшника, збір кукурудзи, збір сої. І от оцей місяць практично він випав з роботи.
Цього року на світових ринках кукурудза впала в ціні.
У цьому році трошки є там складності, не будемо вникати в їхні подробності, але такий факт, ну, не вдвічі, але трохи дешевше в порівнянні з минулим роком. Тут, можливо, грає роль і стосунки на світових ринках цього продукту, і багато іншого.
Натомість для аграріїв вона стала дорожчою в зберіганні. Щоб довести продукт до кондиції, доводиться набагато більше витрачати на сушку зерна.
Ну і складне те, що кукурудза, наприклад, коли ми її досушували на 3-5%, то в цьому році ми її досушуємо на 10-12%. Надіятися на те, що збирати пізніше, що вона до зріння скине вологу, теж не можна, тому що ось не було півтора тижня дощу, сьогодні бачимо, зараз починається знову дощ.
Невідповідність ціни на кукурудзу до затрат на її збирання та зберігання викликає занепокоєння і у владних кабінетах, зокрема Департаменту агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації.
Вологість при зберіганні кукурузи повинна становити 14%. Сьогодні, враховуючи, що такі нестабільні погодні умови, ну, цей послідній тиждень, так скажемо, Бабине літо дійсно нас трохи порадувало, але вологість від 26 до 30%. І я так думаю, що процентів на 30 оця досушка буде знижувати вартість одної тони.
Попри примхи погоди, складнощі зберігання врожаю, аграріям Черкащини все одно є чим пишатись – урожайністю. Царівна полів вродила цього року на славу. Над цим працюють агрономи і науковці вже не один рік, і результати говорять самі за себе.
Поки що собираємо, десь врожайність виходить 80 з хвостиком центнерів. Те, що погода вносить свої корективи, тому що частина стебел десь випадає, качан жатка піднімає, частина десь не піднімає жатка. Так що закінчимо збирати, побачимо. Ну, кукурудзу, я казав вам, колись вчив вирощувати Микита Сергійович Хрущов, то зараз би мав вся Черкащина ходила з ордена, і не тільки Черкащина, особливо в фірмі «Урожай», там є і під 200 центнерів з гектара. Те, що в нас було найбільше, це 120 центнерів з гектара. Кукурудза – це та культура, яка найбільш реагує на добрива. Чим більше дав і вчасно посіяв, вчасно все зробив, то тим більше вона дасть прибавку і врожаю.
Та якби не складалось на полі, в коморі кожного власника земельного паю повинне лежати збіжжя або, відповідно, виплачені кошти за оренду землі.
Форма розрахунку по паях у нас різна. Значить, є такий варіант, можна забрати повністю грошима, хто хоче. По півтони десь кукурудзи і 300-400 кг пшениці. Орендарів у нас більше тисячі. І орендна плата за 1 гектар у нас складає також більше тисячі гривень.
Тому з розрахунками, зокрема в господарстві, де побувала знімальна група, квапляться. Тут за чесні розрахунки.
2,29 площа паю, і от десь 2,5 тисячі це орендна плата за пай. А на ті гроші вони беруть або гроші, або продукцію.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів.
7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.